Школа героїв, зустріч зі спікерами. Ну, сьогодні у нас нова зустріч. Все просто. Я задаю якісь запитання, люди відповідають. Коротше, ну, все просто. Як вас звати, чим займаєтесь, чи всі гроші віддаєте чоловікові, як у вас справи?
Всім привіт, мене звати Юлія Сілецька. У мене виробництво і моя компанія продає обладнання для майстрів манікюру та педикюру. Ми, ну, там, коли пил з нігтиків знімається, то він має в собі 73 хімічних елементи, які потрапляють в організм з повітрям і самі звідтіля не виводяться, і деякі можуть навіть привести до летальних наслідків. Але ми робимо обладнання, як звичайні пилососи, які збирають весь цей пил і піклуємося про цих же нейлмайстрів, про їхнє здоров'я. Дякую за питання. Мій бізнес в партнерстві з моїм чоловіком. Ми починали, будучи студентами на другому курсі, і у нас спільний бюджет, як в родині, але прибуток компанії ми 50% віддаємо на вкладення знову, а інші 50% ділимо між собою, 25 йому і 25 мені. Тому <laughs>
Добре.
отак.
Як з'явилася думка про такий бізнес? Ви ще в дитинстві про це мріяли, чи це вийшло випадково?
Це вийшло випадково, але не випадково. В чому була історія? Я ніколи не була майстер манікюра, і там лише тому, що я давно в цій темі, почала розбиратися в якихось нюансах. Але так, ми з чоловіком просто тоді, будучи студентами і, здається, ще не одружені, але вже або вже <laughs> трошки розписалися, бо ми разом зі школи. Ми були активними студентами, у яких було супер навантажене навчання в 10-11 класі. Ми переїхали в Дніпро зі свого міста, з Кіровоградської області, там, де ми навчалися, і тут шукали чим зайнятися. І ми друкували книжки для моїх однокурсників-філологів. У нас вдома було два принтери, і на одному ми друкували книжки, зшивали їх і продавали, бо ця книжка була дешевшою для філологів, аніж купити нову. Я освоїла, знаєте, двохсторонній друк, друк 4 сторіночки на одному листі, як його там все по черзі вкладати. Це був один принтер чорно-білий, і другий принтер у нас був кольоровий, на якому ми друкували фотографії. Фотографії друкували на дисках, обкладинки для коробочок і таке інше. Тобто це було одна із задач, з таких занять наших, бо часу було багато. Ми були такими підприємливими студентами, які шукали чим зайнятися. Окрім цього, він колись торгував на біржі, ми замовляли товар із Китаю і перепродавали його тут, надавали додаткової цінності, типу замовляли дерев'яні флешки В той час була така потреба, що фотографи і відеографи віддавали свій матеріал на флешках. І коли це була дерев'яна флешка, то фотографи замовляли в нас гравіювання. Ну, не знаю, там, для Анни від якогось фотографа Андрія, або там для Анни Володимира і там з любов'ю ваш фотограф. І ми відвозили оце все на гравіювальні станочки, нам там лазером робили надписи, і ми це продавали, тобто надавали якоїсь доданої вартості. Що ще було? Ще я працювала в школі, і це паралельно купа всього відбувалося. Щось паралельно, типу робота в школі, навчання в університеті і бізнес. Якісь речі вони були по черзі поступово. Тож це було не випадково. Мій чоловік, його знали в колах як людину з руками з потрібного місця. І прийшла знайома нейлмайстер, яка каже: слухайте, в Україні таких немає, а з-за кордону доставка буде вартувати як половина витяжки. Зробиш мені? І він подивився, сказав, взагалі, нема питань. Він тоді сказав, та на easy. Але не на easy це все вийшло. По фотографії зробити витяжку. Місяць ми шукали комплектуючі, такі, щоб по потужності було як треба. І подумали, якщо це потрібно їй, то потрібно і іншим. Виставили на OLX, і так запустився наш бізнес.
Прикольно. Спонсором бізнесу став OLX. Звідти почались перші замовлення.
Да, і починали ми з 500 гривень тоді. Нам на 500 гривень треба було закупити всього.
Тобто за 500 гривень можна було закупити матеріали і зробити перший виріб.
Да, зробити перший виріб. І, ну, в нас, звісно, не були враховані якісь комунальні послуги, логістичні, це чисто матеріал, який ми використовували. Ніхто на нас тоді не працював, але ми закупили на скільки? На 500 гривень і продали за 1500. Потім ці 1500 ми знову закупили на 3 витяжки, продали ці 3 витяжки, закупили на наступних 9, і отак ми рухалися на початку.
Коли ви відчули, що от все, коротше, бренд повністю вирос, все супер, життя, коротше, все влаштовано. В який момент ви це відчули? Через рік, через два, через 10?
Я завжди, в мене є така штука, була раніше дуже сильно, це обезцінення шляху і роздуми, що ой, ми ще маленькі, або чогось недостатньо. І, ну, там, перших 3 роки такого відчуття точно не було, що типу все, ми в шоколаді, давай купимо собі по дорогій машині, будемо, не знаю, їздити, носити все брендове і так далі. Я там з маленького села, мій партнер теж з невеличкого міста, і, ну, у нас не було цього вибуху, того, що все склалося. У нас був переломний момент, коли ми так активно в це вкладалися і зрозуміли, що, ну, зараз або ми цей бізнес поведемо, або він нас. І на початку було таке розуміння: от слухай, ми 10 штук витяжок на місяць продавати будемо, і нам на все-все вистачить. Тобто у нас тоді розрахунок 1000 на одиниці. Зараз ми продаємо в 42 країни, і у нас там партнери по всьому світу, купа людей, виробництво, там різні відділи, все дуже серйозно. Але що? Я бачу, у мене стоїть мета там 50 країн і далі рухатися. Тому робота завжди є. Відчуття, що от якби воно все їде, і це прям суперсерйозно, сталося тоді, коли ми зняли з себе прямі обов'язки. Ну, типу, я вже не 5 спеціальностей закриваю в себе в компанії, не 15, як було колись. А у мене одна, або, ну, там дві, я була директором і власником. І куди хотіла, я туди вже занурювалася, але роботи завжди багато. Цікаво, але тоді я вже могла обирати, в який напрям я хочу піти і яким відділом хочу зайнятися.
А як ви себе відчуваєте? Ви більше підприємниця, чи більше управлінець, чи більше творча людина, чи технічна? От де ваша основна жилка?
Угу. Моя основна, дві би виділила, це підприємництво, бо мені нещодавно подарили наклейку, що бізнес роблять люди, які вміють прораховувати і ризикувати, а розумних ми і так наймемо. Тому, ну, я завжди вміла прораховувати і розкладати, що мені треба, то це підприємницька історія, створювати щось нове і, ну, от, запускати, заряджати людей, віра, там, візію створити. Але ще моя сильна сторона – це менеджмент, тобто управління людьми. Є тут розділення, типу там операційний менеджмент, це коли там кожну зустріч, кожну задачку дивишся все, але я люблю там іншу галузь цього управління і дуже круто взаємодію там з колективом. Отак.
Прикольно. Ви цьому навчалися, чи, в принципі, життя вас навчало, і ви просто самі відразу це відчували?
От, зараз вам розкажу свою улюблену аналогію. Підприємцями зазвичай стають, не знаю, покликом душі, волею долі, і що б то не було. І це щось схоже на те, що президент якийсь новостворений, не знаю, був лікарем, був на лісофермі десь лісопильні працював, чи що завгодно. От прийшов до нас новий президент, захопив владу, поставив якихось своїх керівників і керує країною так, як він сам собі уявляє, або як йому підказує його команда. Ну і що з цього вийде? Певно, щось не дуже хороше, тому що людина без освіти і розуміння, як це все працює, не бачить тих перспектив і не вміє користуватися інструментами певними, бо в неї їх немає просто. Так от і підприємці приходять, створюють бізнес і ставлять себе президентами цієї маленької країни, цього бізнесу, і думають, що вони самі все знають, і вони такі суперкласні, впевнені в цьому і так далі. Я перших 3 роки, ну, ми так розвивалися, не знаю, десь ми розуміли, що SMM-курси треба пройти для того, щоб вести соцмережі компанії, це не були просто там картиночки, які ми постимо. Потім десь по залученні системи роботи з обліковими процесами. Але після, от у мене, певно, з десяток таких профільних курсів саме по управлінню було, всяких різних по напрямах. І навіть зараз я навчаюся в американському університеті, у нас є філіал в Дніпрі, це, я сміюсь, філіал філіалу. Є університет в Аризоні, який відкрив свій філіал в Києві, і вони відкрили можливість дніпропетровським студентам, там і вже є набір на бакалаврські програми і так далі, вступати туди. Там навіть я і мої колеги-підприємці робимо стипендіальні програми для того, щоб діти навіть могли долучатися. І от я навчаюся в такому університеті, не на стипендії. <laughs> Сама в дорослому віці обрала, що хочу свідомо йти навчатись на підприємця, на менеджера. Тож можна якось на початку, поки воно маленьке, керувати цим без знань. Але потім або ми бізнес, або він нас, і стати рабом цього всього. У мого чоловіка колись, не знаю, ми не змогли відвести посилки на пошту, тому що у нього кров з носа йшла. І вона так йшла від втоми, від того, як це було складно, що ми не могли її зупинити досить довго. Бо ми не вміли розраховувати час, наймати людей, будувати це все. І я прямо адепт того, щоб люди навчалися тому, чим займаються. І є там університетські програми, є якісь більш короткі. Можна піти асистентом до якогось класного підприємця і навчитися цьому. От якби я починала зараз, то я би пішла до тих підприємців, у яких я навчаюся, там особистим помічником, і відчуваю, що за рік отримала би собі набагато більше, аніж за 3 роки власного бізнесу.
А в дитинстві чи зараз там у вас з'являлися в житті люди, як наставники, знаєте, може людина з вами не займалася, але просто те, як вона себе вела, там, як думала, трошки на вас вплинуло.
Угу.
В дитинстві насправді більше ні. У мене були там вчителі, у мене був певний час, коли я працювала в школі, і я відчувала, що я взаємодію, в мене були молодші класи, дітки, німецька мова, це чудово, але і ще більше я відчувала, як я взаємодію з вчителями, педколективом, і мені тоді було 18, і от 3 роки вони були моїми наставниками для того, щоб я виросла як особистість, таке становлення у мене відбувалося. Я їм дуже вдячна за це. Ну і зараз у мене є певні формати, де я отримую ці наставництво. У нас є в Дніпрі бізнес-клуб, учасницею якого, ну, що Літ бізнес-клуб він називається. І є частина підприємців, типу власник Кідісвіт, Комфі, АТБ та інші великі компанії. Вони наставляють наш бізнес-клуб. Вони ведуть лекції для нас, ми на спільних івентах можемо задати питання, і я от прям відчуваю, я чому прийшла до вас в проєкт, бо я відчувала, як це важливо і необхідно було мені в певні моменти, та й навіть зараз мати підтримку від людини, яка пройшла той шлях і може щось порадити. От, і в мене є зараз наставники досвідчені, класні, які підтримують.
Круто. Ви в дитинстві про що мріяли, от коли навчалися в школі? Про якісь професії чи там стати гарною дружиною?
Я щось, ну, так в мене в сім'ї склалося, що мама розлучилася з татом, коли я була ще в якомусь там другому класі. Потім, ну, типу, не було у мене картинки, що я маю стати гарною дружиною, отак скажемо. Але в мене було все, було модно в якийсь час іти на юриста, і я хотіла піти на юриста, потім я хотіла бути вчителькою, бо мене дуже надихала одна моя вчителька. І ще десь поміж цим я хотіла бути співачкою чи артисткою. Смішно, там за минулий рік я просувала бренд компанії, багато виступала. У мене було там 160 виступів. Я була на сцені, де там були тисячі людей. Вони щось слухали, я їм розповідала на різні теми. Ну, в общем, частково реалізувала. Мати власний бізнес, ну, тоді в такому баченню, моїй картинці світу цього не було навіть як такої можливості опції. Що там говорити? Я про долар дуже, дуже пізно дізналася, типу, що існує якась іще валюта, окрім гривні. Ну, дуже пізно.
А в дитинстві пробували якось заробляти? Там в школі, там, можливо, щось продавали, чи якось щось організовували?
Да. Так. У мене не було ідей відкрити бізнес, але підробляти. Із такого, чомусь, мені здається, це найпершим було, що ми їздили на фермі і збирали календулу, квіточки, здавали їх на вагу, їх там сушили, забирали, не знаю, в аптеки здавали, а я могла заробити там 50 копійок. Дуже, дуже, дуже весело. Чи, може, 2 гривні 50 копійок. Ну, в общем, оце з найпершого. Потім я їздила в місто, де жив мій брат, в Донецьку це було, і у нього там я роздавала флеєра. Ну, не прямо у нього, але в тому місці ходила, роздавала. Щось, здається, то було навіть і на непристойному, на тих флеєрах якісь масажі. <laughs> Але історія в тому, що тоді я заробляла. Ще, ну, в общем, десь поміж цим, в ранньому такому підлітковому віці, так як я росла в селі, у нас був свій город, я прямо дуже багато їздила на базар, і саме там я навчилася продажам, важка праця, що вона може приносити гроші, як я хочу, а як не хочу заробляти, там взаємодії з людьми, тому да, в мене було дуже багато видів занять. Я село, пам'ятаєте, я пасла коров для інших людей, і, звісно, мені там давали якихось теж 20 гривень за день, чи щось близько того. Були різні заняття.
Із шкільних предметів, що в школі там викладали, які вам найбільше так подобалися, були для вас органічними?
Угу. Я відчуваю зараз, що могла би оволодіти багатьма предметами. У мене є навіть мрія зараз, я хочу відкрити школу років через 10, і щоб там були класні вчителі, хочу, щоб там викладали, не знаю, емоційний інтелект, фінансову грамотність, дебати, щоб були, і багато іншого, щоб дитина стояла в центрі і усвідомлюю, що якби там були вчителі по певних напрямках, то я би їх освоїла, наприклад, географію, не знаю зараз там більшості столиць країн або що де знаходиться. <laughs> Вивчаю лише внаслідок своїх подорожей і їду в Америку. Я тепер знаю, там, де Америка знаходиться на карті, а де в Америці знаходяться Майамі і Орландо, бо я туди подорожую. І це такий практичний формат, який дійсно дає результат. Та що мені давалося дуже добре, це література. Я вчила німецьку мову з другого класу і в 10-му, коли перейшла в іншу школу, почала із своїми однокласниками, хто давно вчив англійську, на рівні 10 класу вивчати англійську з нуля. Це було таке моє бажання володіти там більш ніж однією іноземною. Тому українська зарубіжна література, мова, звісно, там англійська, німецька мови. Історія мені давалась, потім я вступила в історичний клас. І я декілька разів проживала певне потрясіння, що історію так часто переписують, і те, що ми... Ну, в общем, я відчувала прям яскраву потребу знати істинну історію. І був конфлікт, те, що зрозуміти, а де ж воно істинне, складнощі були певні з цим. І у викладачів також. От. Я розуміла математику, але з часом, знаєте, склався той стереотип, ну я ж гуманітарій, і все можна порахувати, тому у нас тоді не було чата GPT, на щастя чи на жаль, але всі домашки ми робили <laughs> самі, частину знаходили із якихось, як вони називаються українською, з рішебників, з табличок з відповідями. Тому я була відмінницею, не отримала там золотої медалі, абсолютно ні про що не жалкую, це ніяк не вплинуло на моє життя. Вплинуло на моє життя навичка вчитися. Історія мені зараз, ну, треба тільки для загального розуміння, але вміння сприймати інформацію, аналізувати її, діставати, виймати основне, запам'ятовувати дати, факти особистостей, от оце допомагає.
Угу.
Отак.
А батьки що казали? Йти вчитися на юриста, на історика? Чи це було ваше рішення? Чому як взагалі батьки радили і як впливали?
До 9 класу я вчилася в сільській школі, і там була можливість тільки до цього рівня навчатися. Потім моя мама, ну, ми шукали куди, із маленького села в Кіровограді, який зараз Кропивницький, піти в яку школу. У мене було декілька варіантів, і, ну, моїми сильними сторонами були мова, література, і ми обирали між педагогічним ліцеєм і, власне, оцією школою. І там були 4 класи. Перший набирався з тих, хто прям активно танцював з 5 років, математичний, оцей історичний і змішаний клас. І я відчувала, що хочу піти в історичний. Ну, типу, мама мене питала, вона завжди прислухалася до мене. У нас не були стосунки друзів. Мама завжди була для мене чимось більшим, авторитетним. Вона могла всадити мене за стола і розбиратися з тим, що відбувається в моєму підлітковому становленні, в душі, не знаю, якісь закоханості чи якісь проблеми, які я намагалась сама розрулювати. Але вона прислухалась до мене.
Угу. Є щось, що б ви хотіли змінити навкруги? От ви там помічаєте, як люди живуть, там, що взагалі відбувається. У вас з'являлися якісь ідеї, думки, що б ви змінили?
Угу. Із базового, не знаю, їду і дуже тригерюсь об сміття на вулиці. І коли ми там з сином ходимо на прогулянку, в мене сину 3,5 роки, ми беремо з собою пакет і збираємо. Моя команда, не знаю, там корпоратив, і ми плануємо, от як один із опцій проведення часу, що ми в змаганнях розділяємося на групи, і хто більше збере на вагу, отримує приз, але от таке покращення свого оточення на базовому рівні, щоб іти в краще. Іноді так само тригерюсь об російську мову. Мені абсолютно нормально, щоб люди говорили на тій мові, на якій вони говорять. Але я за те, щоб більше було усвідомлення і знання своєї мови. Типу, розуміння і вміння говорити, а там уже керуй нею як хочеш. Я тригерюсь тут, але сприймаю російську мову як інструмент. І на виставках теж іноді її використовую, коли підходять партнери, не знаю, вже 20 років живуть в Америці, самі були там з якоїсь Білорусі чи звідтіля ж, тому тут такі подвійні стандарти в мене випливають. Хотіла би, щоб, ну що, до влади і всіх наших схем взаємодії з державою є багато питань, але я впливаю це на рівні громадянина і обираю там найбільш безпечні і зручні варіанти. От, якось детальніше це не сформулюю. Але моя участь і парадигма в цьому від найменшого, що я можу зробити прямо тут, на місці, не знаю, там Work.ua організовує висадку дерев, і ми туди долучаємося, збираємо десь сміття або беремо участь у фонд «Мама плюс я» проводять для дітей, які постраждали від війни або кого там приймали в сім'ї, організовує для них кемп, і ми теж туди долучаємося. І є там інші кроки, на які я можу впливати або менше можу впливати. Тому така парадигма.
Що б ви порадили підліткам, які тільки починають, от у них є бізнес-жилка, як у вас в дитинстві, вони теж там щось продавали. Які їм кроки зараз краще зробити? Така загальний меседж, в принципі, підліткам, молоді.
Угу. Ну, я вже говорила, що якби я починала спочатку, і я була зараз підлітком, то я би обирала спеціальність асистента.
На неї, ну, можна, це може бути часткова зайнятість, можуть бути різні сфери, і можна спробувати багато чого. Можна бути асистентом в наймі і навчитися спілкуватись з людьми, не знаю, перевіряти резюме, структурувати інформацію. Можна бути асистентом керівника і там куди життя занесе. Можна працювати асистентом адміністратора в магазині, розібратися з цією історією. Тому для мене ну, важливим тоді було пробувати купу всього, заходити в це, тестувати і знайомитись. Перед тим, як, не знаю, там, відкрити свій бізнес і вкласти свої 500 гривень в щось, люди мене питають, а як тоді ви робили маркетинг фіт? І я така, маркетинг що? А потім розумію, що це перевірка ринку. Або питають, а як ви не забоялися? На ринку ж стільки китайців. А я розумію, що я не знала про те, що китайці є на ринку. Мені сказали, в Україні таких нема. І так склалося, що я повірила в це, і ми рушили. Але це могло би не стартанути. Можливо, у нас там злетів би якийсь інший проект. Ми багато пробували, і я би хотіла, щоб у мене було більше знань, і от саме там через роботу з тим, хто вже реалізувався, я би отримувала цей досвід.
Діти часто питають, чому спікери погоджуються, їм же за це ніхто нічого не платить. Нащо вони взагалі витрачають свій час, там щось приходять, щось там радять, нащо воно їм треба? Вони ж точно щось хочуть, нащо воно вам треба?
Так, дякую. Мені за це нічого не платять. Я вам уже сказала про свою місію відкрити школу. І це моє таке велике бачення, чим більше у нас щасливих, реалізованих людей, тим краще буде всім нам, не знаю, краще буде жити Україна. Тому я відчуваю, що я можу долучитись на такому маленькому етапі і дати цим дітям той контакт, можливо, якусь пораду, взаємодію, якої не було в мене на той час, або, неважливо, мій шлях був моїм шляхом, тієї, яка їм зараз потрібна. Коли на зустрічі, і я навіть іноді не впевнена, от яка саме інформація їм потрібна, це від їхнього запиту, готовності задавати питання, формулювати їх і отримувати відповідь. Бо коли ми були на зустрічі в школі в Дніпрі, я описала себе від навчання і бізнесу, думала, чогось буде більше питань про бізнес. Але майбутні студенти підходили і питали, а як мені було навчатися в університеті, а вивчення мов, а чи потрібні мови мені зараз, а які ключові аспекти там були в виборі спеціальності. І от я не думала, що цей досвід знадобиться, але він у мене є, і є певна позиція, думка з приводу цього, я нею готова ділитися.
Круто, дякую вам. Супер, школа героїв записано. Як у вас, да, як у вас відчуття?
Дякую вам.
Все нормально пройшло, не важкі запитання?
Так. Та ні, все нормально.
Добре.